Всім привіт, друзі, колеги. Сьогодні про оправку для точної установки ножів для фугувальних верстатів, а також інших інструментів, де є ножі, які знімаються, які необхідно виставляти. Значить, оправки дві. Одна для горизонтальної настройки, друга для вертикальної настройки. Користувався я теж спочатку, так як і всі. Ну, маю таку скобу саморобну, яка розроблена індивідуально під вал, так як вона, це важливо, під діаметр вала. Ну, про таку настройку не буду говорити, це для любителя. Я говорю зараз про професійну роботу. Спочатку була ось така оправка, сюди ставився індикатор. Вал виставлявся, фіксувався у положенні, ну, було розраховано там. Це вже так я сам робив, хоча заводом щось було подібне зроблено. Але це дуже неточно, так як <clears throat> індикатор, наконечник індикатора, він має таку сферичну поверхню, і точно попасти на ріжучу кромку це практично неможливо. Тому цю оправку відкидаємо, в даному випадку вона не потрібна. Ось ця оправка. Як вона влаштована? Дуже просто. Маємо, якби умовно, три площини. Одна площина, по якій ковзає ніж, друга опорна, якби вісь, і сам індикатор. Ось так воно виглядає знизу. Ось ці площини. Тепер виставляємо, скажімо, цю оправку ось цією лінією приблизно у максимальній точці, через яку проходить ріжуча кромка ножа. І коли ми будемо рухати ніж вправо-вліво, вершина, ріжуча кромка рухається по площині, а оправка відносно осі має такий, як маятник, трошки рух. І, дивлячись на індикатор, бачимо от відхилення. Скажемо, скільки в нас тут? 14 соток відхилення. Я можу сказати точно, ніж виставлений так, що виліт над задньою плитою має 14 соток. Це, ну, точніше, мабуть, не буває. А брусок навіть у мене не рухається. Ну, правда, там ніж має трошки такий прогин. Зараз не маю точної заточки ножів.
Поки що в ремонті верстат для заточки і ну, точить трошки з кривизною. Ну, провіримо середню частину. Дивіться. О, дивіться. Бачите, як ножі заточують. Ось. Там 5 соток, а тут 14 соток. Але, в принципі, в роботі не дуже це і відчувається. Ось. Я тут точно можу сказати, як виставлені ножі. По бруску, звичайно, цього не скажеш. Цією оправкою користуюсь. Ну, тут уже в мене ось такий саморобний фуганок для зрощування на гладку фугу. Плити, вірніше, столи регулюються. Вони якби закріплені, зафіксовані намертво, відрегульовані відносно головки. Ось такого типу головка різальна. Ножі тут не регулюються по висоті, але настройка вже відбувається плити відносно. От дивіться, ось. Ну тут вже 1/10. Це величина 1/10 приблизно на таку величину необхідно настроїти ніж або ріжучу кромку відносно поверхні стола. Так як тут ручна подача, то приблизно налаштовуємо так. Третій варіант. Маємо фугальний вал чотирибічного верстата. Тепер сама ріжучий інструмент — це ось така кукурузка. Теж налаштовую по, скажімо, по одній ж, ну, для провірки можна і дві-три взяти. Ось те ж саме і дивимось на індикатор. Так, трошки. Тут практично по нулю. Ну, там трохи більше, переходить нуль, але саму оправку потрібно трохи якби піджимати. Вона, ну, якби тут піджав, то трошки точніше буде показник. Ну, я думаю, сам принцип зрозуміло. Оце, що стосується для горизонтальних валів. Тепер, якщо необхідно настроїти вертикальний вал, саму кромку різальну відносно плит напрямних, то використовую оправку номер 2. Оправка номер 2. Знімаємо індикатор, фіксуємо його в оправочку. Ну, однією рукою я не зроблю це, я зафіксую, а потім покажу.
Ну, остаточно. Ось оправка номер 2. Ну, тут трошки підіжмемо. І маємо блики, ніч фонариком. Ну, воно маємо 0. Ну, ось я оправку виставляю таке положення. Приблизно вершинка ножа має попадати на площадку. Опирається на вісь, відносно якої ця оправка рухається. О, і якщо підіжмемо, то ми маємо ось величина. Ось величина, на яку налаштований виліт ножа. Ну, я однією рукою не можу і повертати, і піджимати, але це приблизно результат, який я і добивався якого. Значить, теж ножі виставив на одну десятку приблизно, ну, вірніше, точно, поки на одну десятку. Так як хто налаштовував чотирибічний верстат, знає, що досить важко добитися такої установки, при якій після чотиристороннього верстата можна буде склеювати деталі в щит. Ну ось, друзі, мабуть, на цьому все. Дві такі оправки. Радий почути ваші відгуки. Можливо, хтось придумав ще краще. До зустрічі, до побачення.